Після тієї розмови я зрозуміла, що син не зупиниться. Хоч я й виховувала його, як мені здається, в любові та повазі, але виявилося, що він таки залишився маминим синочком. Арсен був нашим єдиним сином, і не дивно, що ми все робили для нього, починаючи від гуртків і закінчуючи велосипедами чи ігровими приставками. Він їх мав чи не першим в класі. Син легко закінчив школу, бо я була завучем цієї школи і старалася, аби він мав достойні оцінки. Так само легко син вступив в інститут, бо вже чоловік мав зв'язки й там. Вчився так само легко, бо ж ми давали гроші і на веселе студентське життя, і на сесії. Я не бачила в цьому нічого поганого, бо всі мої знайомі так робили, але не у всіх вийшов такий результат, як у мене, ось в чому дивина. Коли ми з чоловіком вийшли на пенсію, то все одно продовжували допомагати Арсену, бо його зарплати ледве вистачало для того, аби орендувати квартиру. Дуже довго я не могла чоловікові пробачити, що він так і не встиг вибити йому квартиру. Але час йшов, і син привів невістку. Дівчина така собі, могла б бути й краще, але нехай. Не мені з нею жити. І знову ми відкладаємо з пенсії, щоб Арсен міг забезпечувати свою родину. Зауважу, що пенсія у мого чоловіка була дуже пристойна.